Чому і для чого, мої сонечки, період ідентифікації нам, як українцям, при переході? Це взагалі-то для всіх. І для всіх націй буде абсолютно. Для кожної людини, душі, яка вибрала світло. Вона проходить на рівні цей перехід як просто особистості, на рівні свого роду, народу і всього людства. На рівні особистості це відбувається так, що ти забираєш увагу, звертаєшся до Бога, віддаєшся Богу і предстаєш перед Ним, от, ну, який ти є. Пам'ятаєш своє дитинство, згадуєш всі свої неідеальність, недоліки, от особистість. І тобі її потрібно прийняти. Тобто всі свої коріння, все минуле, це все і з цим всім віддатись Богу. Тобто перший крок – це прийняти, ідентифікувати, хто ти зараз як особистість, тому що перехід без цієї ідентифікації тебе і прийняття тебе як людини, як особистості, а в даному випадку так само на рівні народу нашого українського, тобто ми себе, такий період у нас зараз уже почався, він іде, ми себе ідентифікуємо. Тепер нам так само потрібно буде прийняти себе і подивитися істинно, які ми є кармічні, що ми сформували. А є на що дивитися кожному з нас. І як на рівні всього народу, наші кармічні всі, скажімо так, ігри, недоліки, вади, з якими потрібно працювати. Але їх так само потрібно прийняти. Всю нашу історію. Так само треба прийняти твою особисту історію як людини, що би ти не робив в цьому світі, тільки тоді робиться інший крок, тільки тоді, прийнявши це все, покаявшись, коли ти готовий змінитися, можливий другий шлях. Коли Бог, з'єднуєшся з Богом, і Бог забирає тебе до себе в своє лоно світло, при житті ти не помираєш, і ти повністю трансформуватися починаєш на світло. Отак виглядає перехід, як на рівні особистості, хто вибирає світло, ідентифікує себе, і так і на рівні роду ми ідентифікуємо себе, приймаємо свій рід, аж тільки тоді ти можеш віддатися Богу. Тому що коли ти відвертаєшся від себе, від своєї особистості, темноти, від свого роду, від народу, від людства, ти не можеш ще віддатись Богу, тому що ти ще поки що не зробив шлях своєї минулої ідентифікації. Хто ти? Не прийнявши себе як людина, ти не станеш Богом. Ти не станеш і не приймеш Бога. Ти не станеш тоді ні новою расою, не перейдеш в п'ятий вимір. Це стає тоді неможливим. Розумієте, мої сонечки? Люблю вас.